У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком.
За край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбить із собою, взять у домовину.
Не смійтеся, чужі люди, церков домовина, розвалиться, і з-під неї встане Україна.
І розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.
По закону апостола ви любите брата, суєслови, лицеміри, Господом прокляти, ви любите на братові шкуру, а не душу.
Та й лупите по закону: дочці на кожушок, байстрюкові на придане, жінці на патинки. Собі ж на те, що не знають ні діти, ні жінка.
І вам слава, сині гори, кригою окуте, і вам, лицарі великі, Богом не забуті.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі.
Чия правда, чия кривда і чиї ми діти? Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!